Вітаю вас! Мене звати Ярослав Стащак, я буду одним із промовців на сімдесят сьомому з'їзді, який відбудеться в Філадельфії. Я хотів би вас щиро запросити на цей з'їзд. У нас цікава тема – церква змін. Церква, яка змінюється, і церква, яка змінює. Будемо багато говорити про те, як церква може змінитися для того, щоб змінити це суспільство. Будемо говорити про те, як церкві приймати людей, як наша людяність може змінювати людей, які є в світі. Отже, цікава тема. І я хотів би сьогодні підбадьорити всіх вас для того, щоб бути разом, разом пороздумувати над цікавими темами, цікавими запитаннями і знайти відповіді.
Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Роман Шеремета, і ми разом з командою приїжджаємо до вас з України, будемо разом з вами у Філадельфії. Я буду, зокрема, говорити про те, як економіка і церква – це такі два, дві речі, які, здається, не поєднані, але насправді вони йдуть нога в ногу, тому що більшість прикладів, які використовував Христос у своїх проповідях, вони мали економічний бекграунд, економічне підґрунтя. Загалом ми будемо говорити про те, як церква може впливати на економіку. Ми подивимося на історію, як це відбувалося в історичні аспекти. Ми подивимося про те, як церква сьогодні впливає на економіку. Теж ми будемо дивитися, що буде з економікою за декілька років. Ну і, звичайно, ми будемо теж розглядати це питання, взагалі, як церква має впливати на суспільство, як ми, як віруючі люди, повинні інтегруватися в суспільство і бути частиною суспільства, але в той же час бути не з цього світу.
Ісус Христос пояснив таємницю Царства Божого на прикладі гірчичного зерна. Як з маленької зернинки виростає велика рослина. З дванадцяти апостолів Ісус Христос заснував церкву, яка кардинально змінила світ протягом двох тисяч років. Запрошуємо вас на сімдесят сьомий з'їзд Об'єднання українських баптистських церков у С Ш А, де ми будемо говорити про церкву змін, церкву, яка сама змінюється, щоб змінити через проповідь Євангелія ком'юніті, каунті, штат, країну, світ, щоб змінити війну на мир, змінити грішників на прощених дітей Божих. Цього року з'їзд приймає Regeneration Church, який буде проходити з першого по третє вересня. Запрошуємо вас на з'їзд, свято наших церков.